Обираю догляд по красивій баночці, по тому, що буде красивіше, класно, що мені там розказали по маркетингу, тому що я е, ідеальна жертва маркетингу і завжди обираю те, що мені радять, а якщо і воно красиве, то сто відсотків. Але це не дуже класно для волосся, тому що я багато обирала косметики, яка мені, ну, зовсім не підходила для моєї шкіри голови та для мого волосся. І я дуже багато зробила е, собі проблем, з якими я потім приходила до трихолога та вирішувала їх. Як е, все ж таки вирішувати цю, це питання, тому що, може, якісь є поради чи
Знову повертаємося до того, якого ефекту ми хочемо отримати – миттєвого або більш довготривалого. Я хочу розкрити таку тему, що у нас існує нова професія, і це реабілітолог за волосся. Це люди не лікарі, але вони розбираються в складах і роблять процедури за волосся. І вони дійсно про те, як твоє волосся буде виглядати не сьогодні, а завтра і в перспективному.